오늘 여러분과 함께 천국의 보물이라는 주제를 가지고 하나님 말씀을 살펴보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
Сьогодні приділімо трохи часу вивченню Слова Божого через проповідь під назвою «Небесні скарби».
지금 세상이 여러 가지 경제적인 문제, 나라와 나라 사이의 전쟁 문제, 또 기후 재난 문제, 이런 여러 가지 내용을 통해서 굉장히 참 어려운 처지에 놓여 있습니다.
Зараз світ стикається з різноманітними проблемами, починаючи від національної економіки, закінчуючи війнами між країнами та навіть кліматичними катастрофами. Через ці різноманітні явища людство перебуває у дуже складній ситуації.
그렇지만 우리는 시온 안에서 하나님께서 주신 천국에 대한 소망을 가지고 이 세상에 안 좋은 여러 가지 좋지 못한 상황 속에서 항상 기쁨이 넘치고 행복이 넘치고 우리의 확실한 그 미래에 대한 기대로서 감사를 드릴 수 있는 그런 시간을 가지고 있습니다.
Але ми, перебуваючи в Сіоні, маємо надію на небеса, яку дав нам Бог. Таким чином, незважаючи на несприятливі умови та ситуації, які впливають на світ, ми сповнені радості та щастя, що все ще можемо дотримуватися суботнього дня. Ми дякуємо Богові за велику благодать і за майбутнє, в якому ми можемо бути впевнені.
우리 모두가 천국의 보물들을 다 가지고 있기 때문에 하나님께서 우리에게 기쁨을 넘치도록 하시는 것이라고 믿고 있습니다.
Оскільки нам обіцяно отримати небесні скарби, Бог дозволяє нам сповнюватися радістю.
여러분, Made in France, Made in Germany, Made in Korea, Made in China, Made in 유에스에이 이런 데서 어떤 제품에 대해서 그 제품을 그 나라가 만들었다는 것을 인정했다는 내용이 있습니다.
Брати і сестри, зроблено у Франції, зроблено в Німеччині, зроблено в Кореї, зроблено в Китаї, зроблено в США. Хіба це не означає, що певна країна схвалила, що продукт було виготовлено в цій країні?
그래서 때로는 Made in 하게 되면 아, 이건 퀄리티가 떨어지는 제품이 아닌가.
Тому інколи, коли говорять, це зроблено в певній країні, інші запитують, тож хіба це якісний продукт?
또 Made in 또 하게 되면 아, 이것은 굉장히 참 고급 품질이다.
А іноді, коли кажуть, це зроблено в цій країні, інші відповідають, тоді це має бути дуже якісний продукт.
이런 등등의 얘기들을 합니다.
Багато хто вважає, що Франція – це країна, де виробляють високоякісні парфуми.
프랑스 하게 되면 향수로서 고품질 퀄리티가 있는 나라구나.
Коли мова йде про парфуми, вироблені в цій країні, хіба люди не довіряють їхній якості?
그 나라에서 생산하는 향수라고 또 신뢰가 이런 내용처럼 Made in
Так само, якщо написано «зроблено на небесах» чи «створено Богом», про яку якість це свідчить?
Made in God 이라고 하게 된다면 여러분 어떻습니까? 그건 뭐 절대적으로 영적으로 바라보게 되면 최고의 품질입니다.
З духовної точки зору, хіба продукт не був би найвищої якості?
그렇죠? 이 땅에서는 비록 소박한 구매를 합니다.
Незважаючи на те, що на цій землі ми робимо скромні покупки, та духовно ми користуємося найкращими продуктами.
영적인 것은 우리가 최고의 것을 사용하고 있습니다. 예. 재앙을 넘기는 어떤 하나님께서 최고의 것으로 정해놓으신 뭐가 있습니까?
Який продукт номер один Бог призначив, щоб уникнути лиха?
그거 하나님의 교회 시온의 가족들이 다 사용하고 있습니다.
Ним зараз користуються всі члени Церкви Бога. На землі живе майже вісім мільярдів людей, але вони не можуть цього мати.
팔십억에 가까운 인생들이 이 세상에 살고 있지만 그들은 만들어내지 못합니다. 근데 하나님께서는 감사하게도 우리에게는 그런 영적인 것을 쉽게 접할 수 있도록 길을 열어놓으셨습니다.
Ми повинні бути вдячні за те, що Бог відкрив нам шлях, щоб легко триматися таких духовних речей.
Хіба суботній день не створений Богом?
안식일도 made in God이죠.
Пасха теж створена Богом.
유월절 역시 made in God입니다. Made in made in God.
Зроблено на небесах, створено Богом.
전부 하나님께서 만드신 제품입니다.
Усе це є продуктами, створеними Богом.
이러니 여러분, 이런 지극히 높은 진리를 가지고 전 세계 어디를 가더라도 자랑하고 자부심을 가질 필요가 있지 않습니까?
Тож хіба ми не повинні пишатися цією високоякісною істиною і хвалитися нею, де б ми не були у світі?
생명의 길, 새 언약 진리를 우리에게 허락하셨다면 얼마나 참 대단하고 놀라운 일입니까?
Наскільки це чудово і дивовижно, що Бог дав нам істину Нового Заповіту, істину життя, що хочуть зробити навіть анголи на небі.
하늘의 천사들도 살펴보기를 원기한다고 원한 것을 우리에게는 허락해 놓으셨습니다.
Бог дав нам те, у що прагнуть зазирнути навіть анголи. Зверніть увагу на той факт, що Бог дав цю істину лише своєму народові, який успадкує Царство Небесне.
하늘나라를 받을 백성들에게만 하나님께서 허락해 놓으셨다는 것을 생각할 때 우리가 지금 지키고 있는 안식, 우리만이 지킬 수 있는 유월절, 우리만이 지킬 수 있는 새 언약, 남들이 하지 않는다라고 해서 우리가 결단코 그런 문제에 대해서 세상은 다 크리스마스를 지키고 일요일을 지키는데 우리는 왜 이렇게 안 할까?
Ми дотримуємося суботнього дня, а також Пасхи. Ми єдині, хто може виконувати новий заповіт. Лише тому, що інші не дотримуються його, ми ніколи не повинні боятися, думаючи, кожен у світі святкує Різдво та неділю, чому б нам не святкувати ці дні?
이런 두려움에 빠질 필요가 없습니다. 왜냐하면 하늘에 하나님께서 온갖 보화와 보물들을 하늘 백성들에게는 허락해 놓으셨기 때문에 우리가 지금 가고 있는 길과 세상이 가고 있는 길은 목표가 다를 수밖에 없죠.
Це тому, що Бог Небесний дав усілякі скарби лише небесному народові. Ціль шляху, яким йде світ, відрізняється від цілі шляху, яким зараз йдемо ми. Крім того, те, як ми йдемо на цьому шляху, повинно відрізнятися.
진행하는 그 과정이 어떻습니까? 다를 수밖에 없습니다. 그래서 오늘날 우리가 가지고 있는 안식일도 보물, 유월절도 보물이고 새 언약도 보물이고 교회 이름조차도 made in God, 하나님께서 만드신 것이지 사람이 만든 이름은 아니지 않습니까?
Для нас суботній день, якого ми сьогодні дотримуємося, є скарбом, Пасха є скарбом і Новий Заповіт є скарбом. Можна навіть сказати, що назва нашої церкви створена Богом. Хіба не правда, що назву нашої церкви створив Бог, а не людина?
이런 복된 진리 안에 우리가 있다는 것을 자부심과 긍지를 이 안식일을 통해서 더욱 많이 가지셔도 좋으리라고 믿습니다.
Завдяки цьому суботньому дню зміцнімо нашу гордість і впевненість у тому, що ми знаходимось у цій благословенній істині. Хіба у Біблії не пророковано, що всі люди від Самарії та аж до останнього краю землі, які знають про таку цінну істину, повернуться до Небесної Матері?
그래서 이런 가치 있는 것을 아는 사람들, 사마리아 땅끝에서 정말 하늘 어머니께로 돌아오는 이런 예언이 성경에 기록되어 있지 않습니까?
Це тому, що вони бачили істину на власні очі, вони усвідомили її велику цінність.
그들이 봤기 때문에, 그걸 깨달았기 때문이죠. 오늘 여러분과 제가 가지고 있는 made in God, made in heaven, 이 진리에 대한 자부심과 긍지를 잊지 마시길 바라겠습니다.
Оскільки у нас є те, що створене Богом і створене на небесах, я прошу вас, щоб від сьогодні ви ніколи не втрачали гордості та впевненості в цій істині.
한 번 신도 중에 한 사람이 자신이 세상에 쓸모없는 사람처럼 느껴진다.
Якось один святий сказав мені: мені здається, я не потрібний у цьому світі.
다른 사람들은 이런 것도 잘하고 저런 것도 잘하고 여러 가지 재주가 시간을 하는데 자기는 아무 능력이 없다는 것입니다.
Він сказав, що інші вміють те і те, і мають різні таланти, а в нього немає особливих здібностей.
스스로 생각해 볼 때 얼마나 쓸모없는 사람처럼 자기 자신이 느껴진다고 하는데 상담을 들으면서 제가 깜짝 놀랐습니다.
Цей святий мав дуже низьку самооцінку, вважаючи себе нікчемним. Коли я почув це, то здивувався. Я сказав йому: ви ніколи не повинні так думати.
그렇게 생각하시면 이날까지 하나님께서 만드신 가치 없는 물품은 내가 본 적이 없습니다.
До сьогодні я ніколи не зустрічав нічого, створеного Богом, що можна було би вважати марним.
우리 인류 인생은 누가 만들었죠?
Хто створив людство?
하나님께서 만드셨습니다.
Бог створив людство.
Все людство створене Богом.
모든 인류 인생은 made in God입니다.
Ніхто не є нікчемним, тому що Бог створив усіх.
하나님께서 만드셨기 때문에 가치 없는 사람이 또 없습니다. 아무것도 안 하고 가만히 서만 계신다 하더라도 당신은 가치 있는 분이십니다.
Я сказав йому, навіть якщо ви стоїте на місці і нічого не робите, ви все одно цінні. Ви ніколи не замислювалися про те, що вас створив Бог.
왜 하나님께서 만드셨다는 것에 대해서 생각을 안 해보셨습니까?
В ангельському світі все, що створене Богом, вважається шедевром.
Made in God이라고 한다면 천사 세계에서는 전부 최고의 작품인데 왜 그렇게 생각하셨냐고 하니까 그제서야 생각을 바꾸시더라고요.
Що змусило вас про себе так думати? Коли я поставив йому це запитання, він ніби змінив свою думку. Потім він запитав мене, тож я цінна людина?
저도 그런 가치 있는 사람입니까?
Я сказав йому, це не мої слова, хіба Біблія не свідчить про це?
내가 얘기하는 것이 아니라 성경에서 그걸 증거하고 있잖아요.
Хіба ви не творіння, створене самим Богом?
하나님께서 만드신 작품 아니십니까 말이에요.
Я додав, оскільки ви людина великої цінності, чому б вам не спробувати виконувати цінну роботу, яка подобається Богові заради спасіння людства та заради всього світу?
그렇다면 틀림없이 가치 있는 분이시니까 하나님께서 기뻐하시는 가치 있는 일을 한번 인류를 위해서 온 세상을 위해서 한번 해보시는 게 어떻습니까?
З того часу, коли ми розмовляли, він почав щиро молитися і проповідувати, і набув доброї віри.
이렇게 해서 이제 그 이후로 열심히 이제 기도도 하고 전도도 하시고 또 좋은 어떤 믿음의 그 모습을 가졌다는 걸 알게 되었습니다. 여러분, 우리는 하나님께서 가장 가치 있는 made in God입니다.
Ми є найціннішими серед усіх, хто створений Богом.
나는 또 어느 전도사님만큼 성경 공부를 잘 못 가르친다.
Дехто може подумати, я не так добре навчаю Біблії, як інші місіонери мого віку.
비슷한 어떤 연령대인데 나는 왜 이럴까?
Чому я так відрізняюсь? Ви ніколи не повинні думати так.
이렇게 생각하지 마시고
Ви всі є цінними.
다 가치 있는 분들입니다. 그러나 가치 있는 일의 역할이 이제 다를 뿐이죠.
Але кожен із вас виконує різну роль. Чи не так?
그렇죠? 예. 고린도전서 이제 십이 장의 말씀을 보면 하나님께서 사람을 창조하실 때 우리 지위안에서도 어떤 사람은 머리의 역할, 어떤 사람은 눈의 역할, 어떤 사람은 손의 역할, 어떤 사람은 발의 역할, 다 그 역할이 다를 뿐이지 그 사람은 틀림없이 가치 있는 사람입니다.
Відповідно до дванадцятого розділу першого до Коринтян, коли Бог створив людину, тобто людину, яка прийняла нашу істину, дехто отримав роль бути головою, інші отримали роль бути очима, дехто отримав роль бути руками, а інші відіграють роль ніг. У кожного своя роль, але кожна людина абсолютно цінна.
각자의 가치 있는 역할을 잘 해내시게 된다면 영원한 천국 고향 돌아갔을 때 참으로 잘했다 축복하시고 칭찬하시는 일을 날마다 참 꺼리지 않을 것입니다.
Якщо ми виконуємо свою цінну роль, то коли повернемося у вічне Царство Небесне, Бог ніколи не перестане благословляти і щодня хвалити нас за дійсно хорошу роботу.
하나님께서 인류 인생을 가치 있게 만드셨기 때문에 오늘 이 순간부터라도 자부심을 가져보십시오.
Оскільки Бог створив людство цінним від сьогодні, будь ласка, пишайтеся собою.
나는 내 집 한 칸 없는데, 나는 다른 사람들이 타고 다니는 자동차 하나 없이 이날까지 사는데, 여러분, 가치는 그런 데 있는 게 아니에요.
Дехто каже, я навіть не маю власного будинку. У всіх є машини, крім мене. Брати і сестри, цінність варто шукати не в цьому.
이 땅의 가치는 잠시 있다가 다 사라집니다.
Земна цінність миттєво зникає.
그러나 하늘의 가치는 어떻습니까?
Але як щодо небесних цінностей? Хіба не написано, що вони існуватимуть завжди віки вічні?
영원하고 영원하고 영원하다고 하지 않습니까? 그 중에서도 하늘의 천사들조차도 부러워하는 존재가 이 자리에 계신 여러분들입니다.
Вам, хто присутній тут, заздрять навіть небесні ангели. Тому щоразу, коли ви трохи вагаєтеся або занепали духом, будь ласка, подумайте, я створений Богом, тож чи варто зациклюватися на таких думках?
그러니까 조금의 주춤거리는 상황이나 슬럼프가 이제 올 때마다 난 made in God인데 지금 이런 생각에 빠져서 될까?
Ви найкраще творіння Бога, тому вам слід виконувати щось варте вас.
하나님께서 만드신 최고의 어떤 작품이다. 가치 있는 일에 쓰임이 돼야지.
Знайдіть хвилинку, щоб подумати про себе та подумати про те, що ви створені Богом.
자신을 되돌아보고 Made in God이라는 이 내용을 한번 생각해 보십시오.
З цього моменту не порівнюймо себе з іншими людьми у світі.
그렇다면 이제 오늘 이 순간부터라도 자신을 세상 사람들의 다른 것과 비교하지 마시고 하나님께서 만드신 가치 있는 하늘의 보물이기 때문에 하나님께서 기뻐하시는 가치 있는 일에 사용이 될 수 있는 여러분께서 꼭 되셔야 되겠습니다.
Оскільки ми з вами є дорогоцінними небесними скарбами, створеними самим Богом, ми повинні бути тими, хто використовується для виконання цінної роботи, яка подобається Богу.
예레미야 삼십일 장을
Перейдімо до тридцять першого розділу Єремії. Хіба серед восьми мільярдів людей немає тих, кого Бог очистив більше за інших, щоб зробити їх ціннішими?
팔십억이나 되는 인류 인생 가운데 더 가치 있게 좀 더 다듬으신 하나님의 무리가 있죠. 예레미야 삼십일 장 삼십일 절
Єремія, розділ тридцять перший, вірш тридцять перший. У тридцять першому вірші тридцять першого розділу сказано: «Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом».
삼십일 장 삼십일 절의 말씀 보시면 나 여호와가 말하노라 보라 날이 이르리니 내가 이스라엘 집과 유다 집에 뭘 세운다고요?
Що Бог складе?
새 언약을 세우리라 하였습니다.
Новий заповіт. Людство – це творіння, створене Богом.
인류 인생은 하나님께서 창조하신 Made in God입니다. 천사 세계에서 가장 으뜸되고 가치 있는 존재들을 더 가치롭게 해놓으신 부분이 새 언약입니다.
Новий заповіт робить найцінніших істот у світі ангелів ще ціннішими.
삼십이 절입니다.
Вірш тридцять другий. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського.
나 여호와가 말하노라 이 언약은 내가 그들의 열조의 손을 잡고 애굽 땅에서 파송하던 날에 세운 것과 같이 아니할 것은 내가 그들의 언약을 깨었으며 그들이 내 언약에 가했습니다.
Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу.
나 여호와가 말하노라 그러나 그날 후에 내가 이스라엘 집에 세울 언약은 이러하니 곧 내가 나의 법을 그들의 속에 두며 그 마음에 기록하여. 법도 made in God이 되어야 됩니다.
Закон також має бути створений Богом. Цей закон створений Богом.
하나님께서 만드신 법.
Він вищий за будь-який інший закон на землі і веде нас до вічного життя.
이 법은 지상에 있는 그 어떤 법보다도 우월하고 영원한 생명의 법이라고 말할 수 있는 것입니다. 이 법이 무슨 법이죠?
Що це за закон? З тридцять першого вірша бачимо, що це закон Нового Заповіту.
삼십일 절에 나오는 새 언약의 법입니다.
Бог проголосив закон Нового Заповіту своїм законом.
이 새 언약의 법은 하나님께서 나의 법이라 이렇게 칭하고 계십니다. 그렇다면 법 중에서 이 법이야말로 가장 고결하고 퀄리티가 가치 있고 하늘의 천사들도 정말 참 살펴보기를 원하는 그러한 요소들이 다 들어있는 법 아니겠습니까?
Крім того, серед усіх законів, які коли-небудь існували в цьому світі, цей закон є найблагороднішим, найякіснішим та найціннішим законом, у якому є те, що бажають пізнати навіть анголи, чи не так? Дам закона свого всередину їхню і на їхньому серці його напишу, і я стану їм ким?
내가 나의 법을 그들의 속에 두고 그 마음에 기록하여 나는 그들의 무엇이 된다고요?
Він стане їм Богом.
하나님이 되고 그들은요 내 백성이 될 것이라 하고 했습니다.
Вони ж мені будуть ким? Народом. Серед усіх тих, кого Бог створив і хто живе на землі, Бог вирішив освятити небагатьох обраних.
하나님께서 창조하신 인류 인생들 가운데 하나님께서 조금 더 정죄하시고 선별하시고 그 백성들이 있다고 했습니다.
Тим, хто перебуває в законі Нового Заповіту, який є Божим законом, Бог каже: «Я буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом».
하나님의 법인 새 언약 법 안에 있는 사람들은 나는 그들의 하나님이 될 것이고 그들은 내 백성이 될 것이다.
Це ті, хто був схвалений Богом, який створив духовні скарби Царства Небесного.
천국의 영적인 금고를 창조하신 하나님께서 공인해 주신 우리들이 되었습니다.
У фізичному світі люди кажуть: ця родина має стільки багатства, ця родина високоосвічена.
세계에 사는 저 집에는 재산이 얼마나 되고 저 집은 학식이 이만큼 높고 이런 걸 가지고 사람들의 평가를 하고 있습니다만 하늘의 것은 그렇지가 않습니다.
Люди вимірюють рівень якості життя на основі цих речей, але на небесах все інакше. На небесах мірилом цінності є те, чи походить ця річ від Бога, чи створив її Бог, чи вона схвалена Богом.
무엇이든지 하나님께로서 난 것이냐, 하나님께서 만드셨느냐, 하나님께서 인정해 주시느냐, 이게 가장 가치가 높은 보물이 되겠습니다.
Це вважається найбільшим скарбом.
근데 우리는 보니까 안식일, 유월절 하나님께서 인정하신 것을 가지고 있습니다.
У нас є суботній день і Пасха, що схвалені Богом. Ось чому ми нічому на світі не заздримо.
세상 그 어떤 것도 부럽지 않습니다. 왜냐하면 우리가 가진 영원한 천국 세계에서 하나님께서 보증하신 그 진리 안에 여러분과 제가 있기 때문이죠.
Ми в істині, яку Бог гарантував у вічному Царстві Небесному, нашому призначенні. Як ми вдячні за все це!
참 감사한 일입니까? 오늘 이 안식일을 통해서 천지와 만물을 창조하신 엘로힘 하나님께 더 많은 영광과 또 감사와 존귀를 드리는 여러분이 되어야 되겠습니다.
Сьогодні, через цей суботній день, славімо, дякуємо та хвалімо Бога Елохим, який створив небо, землю і все, що на них.
그리고 여러분의 마음 가운데 어떤 어려움이나 시험이 온다 된다면 그럴 때마다 한번 생각해 보십시오.
Крім того, коли ви стикаєтеся зі скрутою чи випробуваннями, будь ласка, пам'ятайте все це.
진리로 최고의 것을, 최고의 보물을 우리에게 주셨는데 우리가 정신 차려야 됩니다.
Зміцнюймо нашу віру, усвідомлюючи, що Бог дав нам найкращу істину і найбільший скарб. Ви добре знаєте дитячу історію «Гидке каченя», чи не так?
어린이 동화에 나오는 미운 오리 새끼 여러분 잘 알고 계시지 않습니까?
Хоча головний герой був лебедем, він виріс серед качок.
백조인데 오리인 줄 알고 섰던 동화 속에 나오는 내용으로서 백조라는 새가 오리라는 이 새 무리 속에 태어나서 자기가 오리인 줄 알고 살고 있습니다.
Як розповідає історія, коли лебідь народився в зграї качок, він почав вважати себе качкою. Але насправді він ніколи не був качкою, він був лебедем.
절대 오리가 아니고 백조인데
Пізніше в історії він усвідомлює свою справжню особистість і приєднується до інших лебедів.
나중에는 자기의 정체성을 온전히 찾아서 백조의 무리에 합류하게 됩니다.
Ми ніколи не повинні відмовлятися від дорогоцінного і неоціненного життя, яке дав нам Бог.
하나님께서 주신 가치 있고 보배로운 삶을 절대 여러분이 그 어느 때도 포기하시면 안 됩니다. 예. 이 삶을 끝까지 잡아서 영원한 천국까지 이룰 수 있는 우리가 되어야 되겠는데,
Ми повинні триматися цього життя до кінця, щоб ми могли досягнути вічного Царства Небесного. Хіба через тридцять перший розділ книги Єремії Бог не говорить нам, що істина Нового Заповіту, яку ми маємо, є найбільшим скарбом серед усіх скарбів цієї землі?
우리가 지금 가지고 있는 것 중에 삼장에 나오는 이 진리, 하나님께서 얼마나 큰 보화 중에 보화인가를 오늘 예레미야 삼십일 장을 통해서 알려주고 계시지 않습니까? 나는 그들의 하나님이다.
Хіба Бог не сказав нам: «Я їхній Бог, я не Бог інших, але їхній Бог, а вони будуть моїм народом»?
다른 이들의 하나님이 아니라 그들의 하나님이고 그들은 내 백성이 될 것이다.
Існує велика різниця між тими, хто має новий заповіт, і тими, хто його не має.
새 언약을 갖고 있는 사람과 갖고 있지 않은 사람, 이 세상 교회와 우리 하나님 한번 비교를 해보십시오.
Знайдіть хвилинку, щоб порівняти церкви світу з церквою Бога. У кого є те, на чому викарбовано слова «створене Богом», і хто живе згідно з волею істини?
어디가 Made in God이라는 제품을 지금 가지고 있는지, 진리의 뜻대로 살고 있는지 이걸 한번 비교해 볼 수 있는 여러분이 좀 되시기 바라겠습니다.
Я сподіваюся, що ми з вами легко розберемося в цьому питанні.
이사야서 삼십삼 장 이십 절을 보시도록 하겠습니다.
Звернімося до книги Ісаї, розділ тридцять третій, вірш двадцятий.
이사야 삼십삼 장 이십 절.
Ісая, тридцять третій розділ, двадцятий вірш.
우리의 절기 지키는 뭘 보라고요?
Подивись, на що подивитись? На Сіон, на місто наших святкових зібрань.
시온성을 보라. 내 눈에 안전한 창고된 예루살렘을 보이리니 그것은 옮겨지지 아니할 장막이라.
Очі твої вгледять Єрусалим, мешкання спокійне, скинію, ту незрушиму.
그 말뚝이 영영이 뽑히지 아니할 것이요 그 줄이 하나도 끊기지 아니할 것이며 여호와께서는 거기서 바로 어디입니까?
Кілья її не порушаться ввік, а всі шнури її не порвуться, бо величний Господь для нас тільки отам.
시온에서 위험 중에 우리와 함께 계실 것이다 했습니다.
Тільки де? На Сіоні.
자, 하나님께서 함께 계시는 그곳으로 하나님 백성들을 모으시는데 계속 보도록 합니다.
Бог збирає весь свій народ до місця, де він живе. Продовжмо. Місце потоків і просторих річок, не ходить по ньому весловий байдак, і міцний корабель не перейде його.
그곳은 마치 노질 않는 배나 큰 배가 넘지 못할 넉넉한 수 강이 흘림 같을 것이며.
Вірш двадцять другий.
이십이 절입니다. 대저 여호와는 우리의 재판장이시요 여호와는 우리에게 율법을 세우신 자시요 여호와는 우리의 왕이시요 우리를 어떻게 한다고요?
Бо Господь наш суддя, Господь законодавець для нас, Господь то наш цар, і Він нас що зробить? Спасе.
구원하신다고 해서 여기서 시온에 거하는 백성을 우리라고 표현하고 있죠.
Тут про людей, що живуть у Сіоні, сказано нас. Вірш двадцять третій.
이십삼 절 너희의 돛대들이 풀렸고 돛대 밑을 풍성히 하지 못하였고 닻을 달지 못하였나이다.
Опустилися шнури твої, не зміцняють підвалини щогли своєї, вітрил не натягують.
때가 되면 많은 재물을 탈취하여 나누리니 저는 자도 그 재물을 취할 것이며 그 거민은 내가 병들었노라 하지 아니할 것이라.
Тоді будуть ділити награбовану здобич і навіть криві грабуватимуть. І не скаже мешканець: я хворий, і що станеться?
거기 거하는 백성이 무엇 당한다고 했습니까?
Прощені будуть провини народу, що в ньому живе.
죄 사함을 받는다.
Людям, які живуть у Сіоні, Бог сказав, що їхні гріхи будуть прощені.
시온에 거하는 백성들에게 하나님께서 가장 가치 있게 창조하신 작품이 인류 인생들, 인류 인생들 가운데서도 전부 하나님께서 가리십니다.
Найціннішим витвором мистецтва Бога є людство. Навіть серед людства Бог розділяє людей.
하나님께서 창조하신 새 언약 안에 있는 그 백성들에게 하나님께서 나는 그들의 하나님이 될 것이고 그들은 내 백성이 될 것이다 하고 일러주시면서
Людям у новому заповіті, створеному Богом, Бог сказав: «Я буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом». Бог збере їх усіх до Сіону, міста Божих святкових зібрань.
전 세계를 시온으로 전부 모으신다고 했습니다.
Бог дарує їм благословення назавжди отримати прощення своїх гріхів і бути найдосконалішими вічними істотами, яких Бог хоче створити.
영원한 죄사함을 허락하시고 하나님께서 만드신 가장 완벽한 영원한 생명을 부여하시는 것입니다.
Прочитаємо книгу Єремії, розділ четвертий, вірш п'ятий.
예레미야서 사 장 오 절의 말씀 봅니다.
У п'ятому вірші четвертого розділу сказано: «Оповістіте в Юдеї та в Єрусалимі звістіть та й скажіть, засурміте в сурму у краю, кричіть гучним голосом та говоріть, зберіться та підемо до міст твердиних, підійміте прапор».
사 장 오 절의 말씀 보시면 너희는 유다에 선포하며 예루살렘에 공포하여 이르기를 이 땅에서 나팔을 불라 하며 또 크게 외쳐 이르기를 너희는 모이라. 우리가 견고한 성으로 들어가자. 어디를 향한다고요?
Куди підняти прапор? До Сіону.
시온을 향하여 기호를 세우라, 급하라, 지체하지 말라고 했습니다.
Поспішайте, не станьте.
하나님 백성들은 전부 어디로 하나님께서 모으고
Де Бог збирає весь свій народ?
Тоді чиєю здатністю та силою утверджується Сіон?
그럼 이 시온은 누구의 솜씨로서 창조된 곳입니까? 시편 백일 편 십육 절을 보면 하나님께서 무엇을 세우셨다고요?
Відповідно до Псалма сто першого, сімнадцятого вірша, що Бог побудує?
시온을 건설하셨다라고 이렇게 나오고 있습니다.
Написано, що Бог побудує Сіон. Сіон також є Божим витвором мистецтва.
역시 시온도 하나님 작품입니다.
Бог збере все людство до Сіону, місця, яке він сам встановив.
하나님께서 세우신 그곳에 하나님께서 창조하신 인류 인생들을 새 언약 진리로 말미암아 하나가 되게 하시고 죄 사함을 주시고 영생을 얻게 하시고 하나님 백성이 되게 해서 이 시온으로 전부 인도하시고 모으신다 하고 있습니다.
Через істину нового заповіту Бог зробить їх єдиними і дозволить отримати прощення гріхів і вічне життя, щоб вони могли стати Божим народом.
그 시온에서 하나님께서 만드신 완성품들에게 뭐가 주어지는가 보도록 하겠습니다.
Погляньмо, що буде дано досконалим творінням, яких Бог створить у Сіоні.
시편 백삼십삼
Звернімося до сто тридцять другого псалма. У першому вірші сто тридцять другого псалма сказано: «Оце, яке добре та гарне яке, щоб жити братам однокупно, воно, як та добра олива на голову, що спливає на бороду, а Ааронову бороду, що спливає на кінці одежі його.
시편 백삼십삼 편 일 절입니다. 형제가 연합하여 동거함이 어찌 그리 선하고 아름다운지 머리에 있는 보배로운 기름이 기름도 아론의 수염에나 그 옷깃까지 내려가고 헐몬의 이슬이 시온의 산들에 내린도다.
Воно, як хермонська роса, що спадає на гори Сіону, бо там наказав Господь.
거기서, 즉 시온에서 여호와께서 뭘 명하셨다고요?
Що Бог наказав? Благословення. І що ще наказав Бог?
복을 명하셨나니 무슨 복을 주신다고 했습니까?
Повік вічне життя. Ці люди, які отримали навіть благословення вічного життя, стануть досконалими істотами, яких бажає Бог.
자, 이렇게 영생이라는 축복까지 허락된 이 무리들이 하나님께서 바라시는 완성체가 되는 것입니다.
Це завершення Божого шедевру.
하나님의 작품의 끝이라고 볼 수가 있겠습니다.
Що Він дав нам, щоб дарувати нам вічне життя?
영생을 주시기 위해서 우리에게 뭘 허락했습니까?
Бог дав нам новий заповіт.
새 언약을 주셨지요.
Про новий заповіт прочитаймо двадцять другий розділ Євангелії від Луки.
우리 새 언약에 대해서 누가복음 이십이 장 한번 열어보도록 합시다.
У сьомому вірші двадцять другого розділу Євангелії від Луки сказано: «І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало, і послав він Петра та Івана, говорячи: підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми».
누가복음 이십이 장 칠 절의 말씀 보시면 유월절 양을 잡을 무교절이 이르러진지라 예수께서 베드로와 요한을 보내시며 가라사대 가서 우리를 위하여 유월절을 예배하여 우리로 먹게 하라 하고 했습니다.
Через дев'ятнадцятий вірш подивімося, як він святкував Пасху.
자, 유월절 성수식의 장면을 십구 절로 넘어가 보겠습니다.
Узявши ж хліб і вчинивши подяку.
또 떡을 가져 사례하시고, 자, 유월절 예식이 진행되는 모습입니다.
Під час церемонії Пасхи він узяв хліб і вчинив подяку.
떡을 가져 사례하시고 떼어 저희에게 주시며 가라사대 이것은 너희를 위하여 주는 내 몸이니 너희가 이를 행하여 나를 기념하라 하시고, 저녁 먹은 후에 뭐도요?
Поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що з вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само ж, що ще взяв і чашу. Що було в чаші?
잔도 했습니다. 잔 안에는 뭐가 담겨 있습니까? 유월절에 포도주가 담긴 그 잔을 가지시고 말씀하시기를 이와 같이 하여 가라사대 이 잔은 내 피로 세운 언약.
Сказано, що він узяв чашу з вином Пасхи, говорячи: оця чаша, який це був заповіт, новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається.
무슨 언약이라고 했습니까? 새 언약이니 곧 너희를 위하여 쏟는 것이라 하고 했습니다.
Через хліб Пасхи і вино Пасхи Бог встановив істину нового заповіту, який кінцевий результат його роботи, що він хоче дати людству.
유월절의 떡과 유월절의 포도주로서 새 언약의 진리를 세우셨는데 우리 인류 인생에게 주시고자 하시는 그 마지막 결정체가 무엇인가?
Прочитаємо Євангелію від Івана, розділ шостий, вірш п'ятдесят четвертий.
요한복음 육 장 오십사 절의 말씀
Почнемо з п'ятдесят третього вірша шостого розділу Євангелії від Івана.
요한복음 육 장 오십삼 절부터 함께 보겠습니다.
І сказав їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі не будете мати, чого не будете мати?
예수께서 이르시되 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 인자의 살을 먹지 아니하고 인자의 피를 마시지 아니하면 너희 속에 뭐이 없다고요?
Життя.
생명이 없느니라.
Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має, що має вічне життя.
내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 뭘 갖는다고 했습니까? 영생을 가졌고 마지막 날에 내가 그를 다시 살리겠다고 했습니다.
І того воскрешу я останнього дня». Хліб Пасхи і вино Пасхи згадуються в двадцять шостому розділі Євангелії від Матвія, чотирнадцятому розділі від Марка та двадцять другому розділі від Луки.
마태복음 이십육 장, 마가복음 십사 장, 누가복음 이십이 장 등등에 등장됩니다. 유월절에 등장, 유월절에 그것을 예수께서 이것은 내 살이다, 이것은 내 피다 알려주고 계십니다.
Ісус навчав: це тіло моє, це моя кров. Він також навчав нас, що будуть ті, хто їстиме Його тіло і питиме Його кров, і ті, хто не буде їсти Його тіло і пити Його крові.
내 살을 먹고 내 피를 마시는 사람과 살을 먹지 아니하고 피를 마시지 않는 사람, 즉 새 언약 진리 안에 있는 사람과 있지 아니한 사람을 분명히 구분하셨습니다.
Іншими словами, Бог чітко розділяє тих, хто перебуває в істині Нового Заповіту, від тих, хто ні.
하나님께서는 영생이라는 마지막 그 결정체를 허락해 주셨습니다.
Тим, хто в істині, він дає кінцевий результат своєї роботи, тобто вічне життя.
그 새 언약 유월절 진리 안에 있는 그 백성들이 바로 누구십니까?
Хто є тими людьми в істині Пасхи Нового Заповіту? Хіба тими людьми не є всі діти Сіону, які зібралися тут?
이 자리에 계신 여러분들, 우리 모든 시온의 자녀들 아니겠습니까? 예. 하나님께서 창세기 일 장에 우리가 우리의 형상대로 사람을 만들자라고 하셨습니다.
У першому розділі книги «Буття» Бог сказав: «Створімо людину за образом нашим». Таким чином, Богом було створене усе людство.
하나님께서 만드신 존재가 인류의 생입니다. 하나님께서 만드셨다는 그 자체만 하더라도 그 이상의 작품이 나올 수가 없습니다.
Сам факт того, що нас створив Бог, доводить, що немає нічого кращого за це. Крім цього, що він ще дозволяє?
그런데 거기에다가 뭘 또 허락하십니까? 새 언약이라는 진리를 추가를 시켰습니다.
Він дав істину нового заповіту тим, кого створив. Саме цим вони відрізняються від інших істот.
다른 존재들하고는 차이가 납니다.
Що ще він додає?
거기다가 또 뭘 추가시킵니까?
Він навіть додав до їхнього життя плоть і кров Ісуса Христа.
예수 그리스도의 살과 피를 그 속에 또 포함을 시켰습니다.
Що він створив протягом усього цього процесу?
이렇게 해서 뭘 만들었냐면 영생할 수 있는 말 그대로 불멸의 어떤 존재이죠.
Він створив тих, хто може жити вічно, тобто це істоти, яких неможливо знищити.
영생이라는 것은 다른 표현으로 표현하자면 불멸이라는 뜻입니다.
Вічне життя означає безсмертя. Небеса – це світ, де немає смерті.
죽음이 없는 세계다 그 말이죠.
Що зробить Бог після того, як приведе їх до такого життя?
영없는 상태까지 하나님께서 인도해 주셔서 그들을 어떻게 하십니까?
Він пообіцяв зробити їх царським священством у вічному Царстві Небесному.
영원한 천국의 왕 같은 제사장으로서 세우시겠다고 했습니다. 성경을 바라보게 되면 정말 참 꿈 같습니다.
Щодо Біблії, вона нагадує історію, схожу на сон. Я створений Богом.
야, 나는 made in God이다.
Я цінніший, ніж будь-хто інший у світі.
세상 그 어떤 사람들보다도 난 가치 있는 존재다 말이야. 어떤 존재보다 더 뛰어난 어떤 하나님 탄생을 시켜 놓으셨습니다.
Бог створив нас найвидатнішими людьми цього світу.
그 일을 하다가 보면 벽이라든지
Бувають моменти, коли вам здається, що є стіна, яка заважає вам рухатися вперед.
벽에 부닥칠 때 앞만 보고 일 것이 아니라 위를 봐야 됩니다.
Щоразу, коли ви натрапляєте на стіну, вам потрібно дивитися вгору, а не вперед.
위를 쳐다보니까 뭐라고 적혀 있냐 하면 Made in God이야.
Коли ми поглянемо вгору, то знайдемо слова «Створено Богом». Тоді ми усвідомимо: Амінь!
그렇지, 내가 왜 이 사실을 잊고 지냈구나.
Чому я про це забув? Якщо ми є цінними істотами, створеними Богом, то ми несемо відповідальність за виконання цінної роботи.
하나님께서 창조하신 가치 있는 존재라고 한다면 가치 있는 일을 해야 됩니다. 영원히 죽을 수밖에 없는 인류 인생들에게 구원의 길, 삶의 길을 전할 수 있는
Ми повинні проповідувати шлях спасіння і спосіб життя людям, яким судилося навіки померти.
예수님께서도 가장 가치 있는 길이 그 길이기 때문에 마지막 하늘로 승천해 가시면서 부탁한 것이 무엇이었습니까?
Оскільки це найцінніший шлях життя, то що Ісус просив від свого обраного народу перед тим, як вознестися на небо?
너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 아버지와 아들과 성령의 이름으로 침례를 주라.
Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів.
그리고는 내가 너희에게 말한 것을 가르치고 모든 인생들이 그것을 지킬 수 있도록 그렇게 하라고 했습니다.
Це було його останнє прохання.
그게 이제 마지막 부탁입니다. 그렇게 하시고 하늘로 승천해 올리우셨거든요.
Після цього він вознісся на небо. Зараз через екстремальні погодні явища в ЗМІ землю описують як палаюча земля, червона земля.
세상에는 기상이변 미디어를 통해서 지구 자체를 불타는 지구, 뭐 이런 표현을 지금 많이 사용하고 있습니다.
Через зміну клімату вчені б'ють на сполох про те, що майбутнє людства похмуре та більш обмежене, ніж вони уявляють.
기후변화로 말미암아서 인류의 그 미래가 많이 남지 않았다라고 하는 이런 경고를 과학자들이 지금 있습니다. 그런 것뿐만 아니죠.
Але це ще не все. Війна між Україною та Росією, різноманітні економічні труднощі, спричинені війною, та різке зростання цін через тривалий вплив ковід дев'ятнадцять.
우크라이나 러시아의 전쟁, 이로 말미암아 발생되는 여러 가지 경제적인 어려움, 장기간의 코로나로 말미암아서 치솟는 물가, 이 땅의 일들을 바라보게 되면 정말 참 벽이 보여요.
Через усі ці події, що відбуваються в усьому світі, ми справді відчуваємо, що перед нами велика стіна.
어디를 바라봐야 되겠습니까? 벽이 보이려면 하늘을 쳐다봐야 되겠습니다.
Тоді де нам шукати?
위를 보면 언제나 하나님께서는 너는 내 것이다.
Щоразу, коли ви дивитеся на цю стіну, вам потрібно лише підняти погляд на небо. Коли ми дивимося вгору, Бог завжди каже: ви створені Богом, я створив вас, щоб ви були моїм найціннішим надбанням.
가장 가치 있게 내 창조했다. 그러니 가치 있는 일에 전념하는 하늘의 자녀가 되어달라.
Тож, будь ласка, станьте дітьми небес, які присвячують себе найціннішій роботі.
새 언약도 주시고 유월절도 주시고 안식일도 주시고 세상이 갖지 못한 온갖 보물들을 다 허락해 놓으셨습니다.
Він дав нам новий заповіт, Пасху, суботу та всілякі скарби, яких не має світ.
이런 풍성한 하나님의 은혜에 감사할 줄을 모르고 이 땅의 작은 것에 연연해서 내 가치, 그 가치를 떨어뜨리는 폭락시키는 그런 어리석은 우리는 되지 맙시다.
Не будьмо нерозумними, не дякуючи Богові за його велику благодать, хапаючись за тривіальні речі цієї землі та применшуючи цінність титулу «Створено Богом».
오늘 또 이 안식일 하나님께 축복 많이 받으시고 하나님께 많은 감사를 돌리시고 또 영원한 천국을 소망 가운데 더 깊이 간직할 수 있는 여러분과 저의 삶이 되기를 바라면서 말씀 이것으로 마칩니다.
Я сподіваюся, що в цей суботній день ви отримаєте багато благословень від Бога. Подякуймо Богові, будучи завжди сповненими надії на вічне Царство Небесне. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Велике спасибі.
감사합니다.